Всім привіт. Погукали нас на сімінник покосить, помолотить. І сказали, що треба поприбирати. Ну, щоб нічого не попало в сімінник. Сидимо зараз тут, вигрібаємо. Ну, вже, в принципі, повигрібав. Даже ячмінь і горох понаходив. І вигріб із цього, там з лючка вигріб, щоб нічого не було. Транспортер. Ось така натяжка на просвіт, якщо видно. Така грубенька. Бо привод за низ. Верх круто. Верх круто. Угловий. Деякі поприлипали, одриваються з лушпайками. А якщо десь пару бубок попаде, я ще ще цей закрию лючок цей і ще вигребу, там воно в шнекі є. І потім це я вже прокрутив низ, витрусив. А шнек ще бункер не, вигруж... не вигрібав. Ще треба цей трошки поработати. Дуйчик, руки, лінійка, бо не койде. Отут то все проблематичне місто там по краю. То там лінійкою прийшлося вигрібати. Кое-що поздирав, ну, десь, бачите, приклеїлися, десь не обдер. Ну, в основному пообдирав, щоб нікому не попалося. Йовка, та якщо одна і попадеться, нічого страшного. Що, от прильотика, хто не в курсі, був прильотик, погнуло ці штучки. А це стекло вилетіло. Хто не в курсі, там зверху стик, тепер десь тут за фонарем, або раніше знизу. Ну, так вийшло. Ставив шнурочок, затягнув. Повезло, що воно упало на, на трубу і за фонар зацепилося і не розбилося. А лабаш і дверки розбилися. Тут трошки позгрібав. От. Ця загнулася штучка. Там ось бункер надувся, став більший. Усилитель ось зігнувся цей. Видуло його на вулицю. Зараз подивлюся, вилізу, покажу зверху. Під шумок помазали редуктор, там воно масляночка торчить синенька. Ну, в синій смазці. Та я думаю, що про цей редуктор знають всі. Хто хоче і хто не хоче. Хоч не хоче, про нього треба знати, що він там є і мажеться. Ну так, підмили. Короче, зараз закриваємо лючки. Ще треба там з вулиці трошки скребти. Ну, отсюда немає як достати. Руки короткі. І будемо потихеньку кришки закривати.
Не знаю, що за звір. Такий виліз на сонечко погріться. Очково його трогать. Якийсь у нього череп намальований на спині. Тут у нас усе видуте. Там видуте. Якась бубка може і буде. Я думаю, що взагалі не страшно. Цей теж люк відкритий. Зараз закрию цей, полізу той закриваю. Так, а так з наклонки витрусили. Наклоночка чистенька. Пилячки трошки, ну, в основному все чисто. Так, а там домолот видно. В общем, трошки це, трошки сімки начистили. Сімки начистили. Крутили, видували. Жатку повичищали все. Ну, старалися, короче, бля, як собі. І шнека все, що витрусилося з бункера. Не так і багато. Тут і горох є, і ячмінь, і пшениця я бачу. Ну, такого. Короче, ждем тепер. Не знаю чого. Ну щось ждем. Получився сьогодні зальот. Неожиданно вернувся додому, бо Ігор Васильович щось там натупашив. І що? А жрать? А жрать немає що. Мівіну, треба йти в магазин. Открив, короче, ячневу кашку таку. М'яско з курячим м'ясом. Кодинка виручає, блядь, крепко. Так, що тут такого сюди? Ну. Так, каша ячна з м'ясом курки та овочами. Стерилізована. Кодинка виручає. Ще взяв у них новинки попробувати. Це у нас виходить, що тут? Крило куряче у соусі італійські трави. Ну, там я не розумію, що там написано. Я думаю, що ми зараз це крило відкриємо. Ще взяв у них попробувати квасоля з м'ясом свинини. Кодинка, всі діла. Взяв язики яловичі у пікантному соусі триста двадцять п'ять грам.
І нут вони робили. Можна було би нут відкрити, з м'ясом попробувати. Я щось думав, що це я взяв горохову кашку. А взяв ячневу. Ну, ячнева в них теж хороша кашка. Ну, ми сьогодні попробуємо зараз оцю відкрити. І подивимося, що тут внутрі крило. І куряча тушонка їхня без костей була. А це крило, ну, понятно, що буде, мабуть, з костями. Ну, ще не знаю, не пробував. Це взяв на пробу. Зараз відкрию. Открив я крилишки. Пахне, конечно, обалденно. Сейчас, наверное, надо... Кашка нагрілася. Сейчас, наверное, надо взять цей. Отако попробувати. Витягнути, що воно там і як воно. Да, косточка. Ну, крилишки, я думаю, що з крилишок кості особо не повитягуєш. Блін, пацани, таке апетитне вообще. Клас. Сейчас захлебнусь, короче. Ну, то там оставлю Викторовне попробовать. Юшечка, холодчик такий. М-м. Блін, обалденно пахне. Все. Буду їсти кашку. Всім приятного аппетита. І всім подякував, хто побажав приятного чи смачного. О, если получится, будем молотить семенник, а если не получится, то на цьому все закінчиться. І поїдемо додому. Ссылку на кодинку оставлю в описі під відосом. У них там магазин, інтернет, вони відправляють новою поштою. Я замовив ще таких трошки кашок і на пробу взяв железних.